Они ж начали ему говорить, что давай стреляй. Э, И, и на что я стояла за баром, мы, вы, мы услышали пять выстрелов, потому что вот следы остались, о- очень неприятный запах был. И как бы, ну, мы все испугались, запрятались, начали гильзы отлетать, мы были, да, там за баром, даже за бар начали туда отлетать. Ну вот, получается, вот одна, вот там еще одна, возле камеры вон одна и вот еще две.
У кафе просто в центрі міста компанія підігрітих чоловіків добряче щось святкує, а потім один із них витягає пістолет і відкриває хаотичну стрілянину. Люди кидаються навтьоки, жертв вдається уникнути лише дивом.
Один мальчик там сидел с их компанией, говорил, там, что, мол, хватит, но мы больше не слышали, чтобы ему кто-то что-то успокаивал его. Мы, наоборот, слышали, что ему еще кричали: давай еще дальше стреляй.
Це просто шок, але вгамовувати стрільця фактично відмовляється місцева поліція. Ось красномовний доказ із камер спостереження. Екіпіровані копи на місці злочину люб'язно обмінюються зі стрільцем парою слів і просто його відпускають. Досвяткувати і навіть не забрали пістолет. Кому це така честь, кого в Покровську боїться навіть поліція?
Працівник прокуратури, водій Красноармійської місцевої прокуратури. Так, це був мій особистий водій. Особисто до травматична зброя. Зареєстровано? Зареєстровано відповідно до вимог, да, діючого законодавства. Наскільки я бачив відео, стріляв, на жаль, лише Сашко. А решта сиділа та посміхались. Посміхались, да. Ну, спочатку, да, там таке враження, що що ти робиш, потім постріли, потім ха-ха-ха. Ну, ось, ха-ха-ха і закінчилось.
Це і є той самий щойно призначений прокурор Покровська. Нову посаду свого шефа начебто й святкував його водій, сорокадев'ятирічний Олександр Манько. Тепер перед телекамерами прокурор виправдовується.
Він святкував двадцять дев'ятого січня. Мене було призначено на посаду при наказом Генерального прокурора тридцятого січня. Святкувати моє призначення він не міг, оскільки я, я до останнього не знав, чи буду я призначений, або чи буду, не буду я призначений. Ну, я скажу вам відверто, йому дуже соромно. Тому він уникнув пояснення з цього питання. Його допитають під час досудового розслідування. Ну, йому, я, я бачу, що йому дуже, було дуже соромно.
А от чи соромно самому прокурору? Після такого він звільняє свого водія за власним бажанням, і то лише на четвертий день після резонансної стрілянини. Щойно справа набуває розголосу у ЗМІ. Так само, як і поліція за власним бажанням звільняє керівника слідчого відділу, бо той намагався зам'яти справу прокурорського водія. І ось вам хід конем. Звільнений поліцейський того таки дня влаштовується на роботу. Куди б ви думали? До того самого прокурора. Ось і офіційне підтвердження на сайті М В С.
В результаті службового розслідування встановлено, що майор поліції жодних заходів для реєстрації злочину та належного реагування не вжив. Вже наступного дня поліцейський був звільнений з лав поліції та призначений на посаду прокурора Красноармійської місцевої прокуратури.
Скандальне призначення прокурор Покровська тепер не коментує. А от стрільця після приїзду журналістів таки затримують і відправляють до СІЗО. За хуліганство йому світить до семи років тюрми. А що ж уся його компанія? А нічого. Навіть свідками по справі не проходять, нібито їхні імена тільки з'ясовують. Чому так довго? Знову відповідь проста.
Депутаты, там начальники тоже знаем, есть среди них. Мы вообще боимся, боимся, что они могут приехать еще, и не знаем, что как будет. И все это как для нас. Мы постоянно оглядываемся, какая-либо машина приедет, мы смотрим, чтобы они не они были. Ну, все равно для нас, понятное дело, это страшно.
Ці місцеві князьки вже встигли нажахати все місто, а власників розстріляного кафе тероризують ще з минулої осені.
В конце октября э, они здесь сидели, в двенадцать часов позвонили <clears throat> сотрудницы, сказали, разбили ноутбук. Ну, э, сын и э, друг его поехали сюда. Ну, они их встретили, конечно. Они распустили руки, поэтому проблемы были. Была здесь скорая, были, были, была милиция. Они стали по новой проходить. И опять же бьется посуда, бьется то, что, да, унижают, гнобят. Никакая ему не страшна ни полиция, ни прокуратура, ничего. Он заходит и говорит девочкам: я хозяин хозяина. Они угрожали, один из них: прирежу тебя, и ножичек где тут, я, я, я тебя. Ну, короче, угрозы такие.
Чому їм закон не писаний? Може, їх також покривають прокурорські зв'язки. Принаймні на камеру в поліції обіцяють розібратися.
По данному уголовному производству допрошены, э, установлены очевидцы и свидетели правонарушения. И проводится ряд э, мероприятий. Вне зависимости от социального статуса и занимаемой должности все понесут уголовную ответственность.
От тільки чи виконають обіцянку, за цим простежать надзвичайні новини.